Сьогодні у Луцьку провели в останню путь трьох військовослужбовців. Траурний кортеж із тілом загиблого бійця Олександра Бернадина приїхав до Свято-Миколаївського храму Православної церкви України. Олександр загинув 18 серпня поблизу Залізного на Донеччині, говорить побратим військового на позивний «Душман».
Він був командиром інженерно-саперного взводу. Чудовий товариш. З перших днів були разом. З 25 числа 22 року. Прекрасний офіцер, прекрасний командир. Як людина взагалі безподобний, дуже чудовий. Важка ситуація. Той напрямок дуже тяжкий. Один з самих найтяжчих. Це Покровський і Торецьк.
На поховання прийшли його рідні, близькі та знайомі.
Був один раз контужений, другий раз був ранений. Приїжджав сюди, тут трошки реабілітацію проходив і знову поїхав на фронт. Він весь час був на фронті, він всього два рази приїжджав. І то по пару днів. Ну, то в нього ж сім'я була. Хлопчик уже працює, а дівчинка в інституті вчиться, а ще маленька, в школу ще не ходить. Просили його, щоб побудь на реабілітації пару днів хоч. Він дуже ранений був останній раз. І він сказав, мене хлопці ждуть, я мушу їхати.
Місця для всіх у церкві не вистачило. Частина людей слухала заупокійну службу на вулиці. Олександр Бернадин спочиватиме на кладовищі у селі Твердині Володимирського району. Йому назавжди 45. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі сьогодні попрощалися із військовими Василем Біликом та Сергієм Гонтаруком.
Героям на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Василь Білик народився і виріс у селищі Рокині, розповів його товариш Богдан, який нині служить у війську. Каже, були в різних бригадах.
Дружили, спілкувалися, була дуже хороша людина, завжди любив шутку якусь сказати, це було завжди його весела людина просто була. Але таке буває, що в один прекрасний момент людини не стає. Я служу вже трошки багато, і в мене дуже багато товаришів вже загинуло, яких тут також похоронив, зараз знаходжусь на реабілітації. На Донецькому напрямку знаю, що був. Там завжди важко, там немає нічого легкого. Скрізь важко було, є і буде. Треба думати головою, трошки робити по максимуму все, що від нас залежить, ми робимо. Він робив, він один з тих.
17 серпня Василь прийняв останній бій поблизу Птичого Донецької області. У 31-річного воїна залишились дружина і маленька донька, каже товариш Павло Щербак.
Я спочатку пішов воювати, потім вже він після мене пішов, бо в нього і брат там воював. От, і я коли приходив в відпустку, то він завжди питався, що там, як там. Кажу, ну як там? Це війна і війна. А потім я узнав, що він пішов теж служити. Потім мені написав, фотографії ще скидував. От. Ну, і бачите, тут останню фотографію в п'ятницю йому полайкав, і тут така біда сталася.
34-річний військовий Сергій Гонтарук помер 16 серпня на війні. Люди прийшли провести його в останню путь як героя.
Патріот з дитинства, закінчив Острозьку академію.
Воював, здається, він, ну, це 16-й рік був. Був в Чехії, потім на роботі. На другий день, як війна почалась, покинув все і приїхав. Я сама бачила, як він ішов, приїхав і пішов воювати. Оце 2,5 роки.
Це людина до останнього подиху і до останнього краплі крові просякнута патріотизмом, любов'ю до України. Історик за фахом. Кому, як не йому, відомо було, наскільки перевернули з ніг на голову нашу історію України. Покинувши закордоння, маючи там усі блага, в перші дні війни він став в лави ЗСУ на захист рідної країни, своєї сім'ї, своєї батьківщини. Йому було трішечки більше за 30 років. Це справжні патріоти нашої країни, справжні будівничі України і надія України на звільнення, на щасливе життя нас, українців, в нашій землі.
Після відспівування у храмі труни з тілами захисників пронесли центральною площею міста. Їх провели під скорботний марш та державний гімн України. Василя Білика поховали на кладовищі у Рокинях, Сергія Гонтарука – на міському цвинтарі у Гараджі. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.